Щось мені здається темно. Мабуть, світлом буде краще. Я на кінець сьогодні такий день похмурий, хороший. І я на кінець буду ікру з баклажанів тушити. І в мене якраз зібралось 3 кілограми баклажанів. Я помила, зараз їх буду різати. І засолю, зараз точно, щоб вам... Так, 3 столові ложки солі. Сіль я вже відміряла. Загляну в зошита, бо скільки ж там, коли готуєш. Ну, оце починаючи з кінця липня і в серпні, може в вересні. Ну, щось нема баклажанів. У мене там 3 кілограми. Це я складові хочу сказати і перепровірю. Наталя та навмання все, вона все пам'ятає. Ну, я по рецептам краще подивлюся в зошита. Вікуля мені подарувала новий зошит, бо там у мене все, вибачайте, на російській мові всі записи, то я вже перевела, і тепер в мене все буде на українській мові. І заводить буду тільки те, що мені подобається. То в мене там всяка фігня, що я й не готую, і не збираюсь готувати, але записала. Так, далі. 2 кілограми помидор я вже помила, просушила. Далі кілограм моркви вже почистила. Так, 500 грам ріпчатої цибулі. Цибуля здорова, ось така. Ну, тут майже все своє. Навіть морква від Тьоминої мами. А от цибулю я забула, чи в АТБ купували, чи Віка привезла від мами. Від Тьоминої. Так, 200-300 мл олії мені треба, знадобиться. Ну, Віка завжди говорить, менше клади, ну, це ж треба все обсмажити, так? 2 столові ложки цукру. Цукор поставила і ложку поставила, <laughs> положила, поклала. Так, 250 мл води. 4 столові ложку оцту 9%. І кілограм болгарського перцю. Тут він не почищений, але помитий свій. Оце такий вирощений з того болгарського перцю, що Віка взимку купувала в АТБ. Тут його трішки більше, кілограм 250, щоб чиста вага була кілограм. Ну і я сам рецепт прочитаю, а потім покажу результат, як я вже його все зроблю. В баночках. Баклажани ріжемо кубиками, солимо і залишаємо на 2 години.
Потім зціжуємо і обсмажуємо, ну, такий, щоб золотистий колір був. Викладаємо у каструлю, ну, бажано, щоб товсте дно було. По черзі обсмажуємо натерту моркву. Ну, я її на міксері натру, не буду я теркою. Там її б кілограм цілий. Так, нарізаний перець і цибулю. Все викладаємо в каструлю. Добавляю туди ж я, ну, по рецепту було раніше, щоб обсмажити теж на сковорідці. Ну, я останнім часом нарізаю і додаю прямо в каструлю. І нічого не портить смак. І будемо тушкувати 40 хвилин. Потім додаємо спеції за смаком, тому я не викладаю. Я чорний перець кладу, іноді трави італійські, або все, що є, кроме часнику. Часник не кладу. Ну, це мій рецепт, а ви як там готуєте? Діліться своїм рецептом. Теж цікаво послухати, почитати. Так. І оцет вливаємо туди. І потім іще блендером збиваємо погружним. І ще потім 15 хвилин проварюємо, ну, протушуємо. Розкладаємо по чистих стерильних банках, закручуємо кришечки і укутуємо до охолодження. А хто пам'ятає, я зараз закрию, то в мене тут будівельники шумлять. А хто пам'ятає, як ми в радянські часи баклажани запікали. Ой, це скільки було роботи, все-все запікали, потім все це перекручували на м'ясорубки. Це був, ну, дуже довгий процес. Ну, а зараз у нас ось так. І я починаю з баклажанів. Десь у мене миска є. Фенді спить, не просить їсти. Так. Кубики невеличкі я ріжу. Ніж підготувала, вибрала самий гострий. Віка каже, приїжджали коли? Віка каже, що ти хотіла від Тьоми, що він повинен зробити? Я розповідаю, а ще що? Кажу, не пам'ятаю. А я хотіла, щоб він всі ножі наточив. Ну, Забула. Я ріжу отак, оце похоже й на алмаз. Вони якісь, брала Віка в одного й того ж господаря. Ну, а вони якісь різні. Я просто хочу показати, я ріжу маленькі кубики, щоб скоріше потім вони обсмажились. Шкірочку не знімаю, бо я потім буду погружним блендером. Та й так, я не люблю знімати. Ну, це такі будуть кубики. Це поріжу, засиплю солью і хай воно стоїть. А я тим часом моркву приготую, цибулю, перці приготую. І все обсмажу. Обсмажу і складу в кастрюльку. І виходить, що в мене потім баклажани будуть останні. Ну, не останні, там томати будуть останні, які будемо вливати. Да, я не сказала, що коли це все буду тушити, ще добавлю води. Води тут 250 мл. Ну, забула. Отож, треба із зошита чітко читати. Не готуєш же ж кожного дня це. Я іноді, так, знаєте, як вдома для свого користування, ну, щоб їсти зараз, то я без рецепта. Що є, подобавляла, протушила блендером, збила погружним. Смачно виходить. Ну і я буду продовжувати різати. Баклажани не влізли мені сюди в отаку миску, тому я <laughs> пішла на другий поверх, так не хотілося, і взяла отаку стареньку. О, вона згодилась. Боже, їй більше 50 років, набагато більше. Мабуть, мені годів 10 було, років 10, як вона в мами була. От, ну, це ж дісталось тепер у мене. Теж моркву ось так блендер мені зробив. Цибулю порізала вручну і перчик вручну. Хоча можна було, це мій експеримент, отак порізати блендером. І виходить отак. Ну, а потім погружним, як уже протушиться, легко і добре. І оце я зараз таким займаюсь, майже готове, лишилось 45 хвилин. Потім я оце стіжую руками, отак іще трішки горіч сходить, щоб здавлюю і на сковорідку обсмажую. Ну, ось так в двох сковорідках я і тушу потихеньку. І дивіться, скільки води було у баклажанах. Зараз винесу, навіть сюди не виливаю, винесу на вулицю.
Баклажани пересмажила, смажу перчик, смажу цибулю. І ще половина перцю лишилась і морква. Моя заготовка ікри трішки відтермінувалася, бо привозили мені правнучка, тому вже вечір, і я тільки закінчую. Але в мене все було підготовлене. Ну, ніколи було. Треба було займатися святиком. І зараз я вже в останній штрих додала італійські трави і уксус, і цукор. І 15 хвилин зараз прокипить, по баночкам укутаю і все. Взимку буде їжа. Я не знаю, побачимо, скільки баночок вийде оце з 3 кілограм баклажан. Ну, у мене там то і є десь записано, як я робила. Ну, це ж треба шукати. А зараз тут ми і порахуємо. Ну, оце в мене вийшло 10 півлітрових баночок. Баночки півлітрові, не 480, а півлітрова баночка ось. Виходить, з 3 кілограм баклажанів у мене вийшло 5 літрів, якщо по літражу считати, рахувати. Ну і тут нічого не лишилося. Ну так, ложечка може. От так. Пізненько зробила. Фенді, ти чого там лаєш? Ну все, тепер можна все перемивати і йти відпочивати. Ага, відео треба загрузити же ж. Ну, отож. Зараз це укутаю. І десь воно до завтра, до вечора так буде стоять. А потім в погріб.